К завершению подходит эта конференция международная. Ваши впечатления?
Ви знаєте, я вперше на міжнародній конференції, хоч вона й друга, але вперше на даному заході. І я вам скажу, по-перше, я вражений кількістю людей, які прийшли, але кількістю не просто людей, а людей зацікавлених. Тобто люди, які приїхали на цю конференцію, вони є дуже кваліфікованими і дуже зацікавленими особами, і це також дуже вражає. Зазвичай такі конференції дуже погано з точки зору організації піддаються контролю, але я чесно скажу, що також здивований і організацією цієї конференції. Тобто дві речі мені здивувало – це змістова частина і організаційна. Що стосується медіаконференції як такої, як її майбутнє, можливо, для України, то я скажу, такі конференції потрібні, тому що ну, конференція вперше, ну, якщо вона друга, вона не зможе вплинути на ситуацію медійну і медіасвіти в Україні, і тому цей процес потрібно поширювати. Я наслуханий тим, що у порівнянні із першою конференцією кількість медіапроєктів в Україні, вона збільшилась. Тобто, ну, можна сказати, видно одразу ефект цієї конференції. Мені здається, що конференція буде мати і ефект, і друга так само більше і більше. Тобто ті рішення, які приймались конференцією в процесі, вони ще не, зрозуміло, ще не повністю оформлені, але те, що приймалось, можна сказати, люди зацікавлені в тому, щоб ця конференція приймала конкретні практичні рішення з метою впровадження, активного навіть впровадження медіасвіти у навчальні заклади України. І це є основне її досягнення.